На 9 грудня в Мінську запланована чергова зустріч для мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Хочеться вірити у щирі наміри президента відновити мир. Але така стратегія України не має логічного пояснення, адже попередні перемовини у цьому форматі та підписаний протокол виявилися нічого не вартими. Ватажки ДНР та ЛНР ще більше вкорінилися на захоплених територіях, загинуло чимало наших громадян, як військових, так і мирного населення. Жодний пункт мінських домовленостей не був виконаний. Ще більший подив викликає вимога президента України скасувати результати виборів, які відбулися 2 листопада на окупованих територіях. Як можна скасувати те, чого немає? Ми ж офіційно не визнали ті вибори і навіть назвали їх злочином. І до кого ця вимога спрямована? Хто повинен скасувати? Бандити з ЛНР та ДНР? Та все одно залишається крапля віри та надії на те, що президент знає, як відновити мир та все для цього робить. Вбивають віру тільки слова Putin, які він сказав ще у 2008 році. Цитую мовою оригіналу. Ни одна уважающая себя страна в мире не идет на переговоры с террористами. Такие попытки переговоров в начале 90-х годов привели нас к первой и второй чеченским войнам. Как только мы вступаем в переговоры с террористами, агрессия увеличивается и увеличивается количество жертв. Мировая практика. Никто переговоров с террористами не ведет. Президенте, ми готові вас підтримати і всіляко допомагати у цій жахливій війні під кодовою назвою АТО. Просто не забувайте пояснювати нам, що відбувається.